Шалом, це Славко, це кішка. Вважають, що вона сонна і трохи посидять. А це я, Славко, продовжую передачу. Бачите, кошка пішла ловити моль, а я буду вам говорити. Я трохи був зайнятий працею історичною над рушницями, але недавні події змусили мене реагувати. Ну, приводом став обстріл, ймовірно, Петріота позицій наших українських в Києві о 3 годині бачили ми все оце, я скажу, Люфтангріф. Я скажу, що як Фау-1, жодної фантазії. Це звичка літати на Берлін вздовж залізничних колій, їх таки колись підведе. Наших російських опонентів. Виглядало це, відверто сказати, жалюгідно. І скажу вам таку крамольну думку, незалежно від того, чи влучили вони в якусь частину комплексу нашого Патріота, те, що він буде захищати Київ, було відомо вже давно, з квітня, як ви знаєте. Чи не влучили, на стратегічну ситуацію це не вплине в Україні. Тому що важать зараз не так наші оборонні можливості нашого Патріота хороброго, який, я все-таки сподіваюся, я живий і себе покаже. Ну, ясно, чому окошко повернулося. Так, пішла далі. Тому що з'явилися Шторм Shadow ракети. Розумієте, зважить зараз не скільки у нас патріотів, а скільки у нас Су-24, перероблених під запуск ракет Шторм Shadow, що у британській версії, що у цих скальп у французькій версії. Як ви знаєте, до британців приєдналися і французи. Вчора, здається, і вони вирішили ті ракети, що не підпадають під модернізацію, вони там 100 з чимось одиниць збираються змодернізувати, а решта в них лишилася якась кількість, вони її хочуть спихнути нам на утилізацію. Так само, як роблять, власне, і британці. І це дуже добре. Станом на зиму, ви знаєте, з осені на Польщі відбувалися дослідні пуски цієї ракети з Су-24. Був одна дослідна машина. Зараз щонайбільше таких машин, я рахую, 6-7, коли судити по цьому підозрілому нашому повітряному нападу недавньому, на який росіяни були змушені реагувати зараз, розумієте, йдеться ж за їхню гордість, за їхню калібру. Я скажу, це добре, що Петріот відволікає їхню увагу від наших можливих повітряних наступів. Гірше було б, якби вони полювали за зброєю нашого повітряного наступу, а не повітряного захисту. Ми тут вже якось переб'ємося. Ну ж, ну вб'ють вони слона в зоопарку. Чого вони цим досягнуть, крім гніва людства? Розумієте, це таки це безтактно. Зараз стрілять по зоопарку, це я не знаю. Це що, все одно, що коти обидеть. Друге питання. Ви всі чекаєте за наступ, за наступ чекаю і я. Я можу вам сказати, ви знаєте, кілька днів тому 11-го завершилися в Стамбулі перемовини за зернову угоду. Чим вони насправді завершилися, я не знаю. Я не знайшов якихось цікавих англо- або тюркомовних утечок, на жаль, але розумієте, що Результати цієї зустрічі, те, що угода нібито не була досягнута за подальший вивіз зернових, вони мають безпосередній вплив на перебіг літнього наступу. Ви розумієте, що оцей весняний наступ, за який каже наша влада, насправді він є вже літнім. І те, що 11 травня не домовилися, це означає, що домовленості з ТНК зерновиками нема за вивіз зерна, в тому числі з півдня окупованого. Ви знаєте, вони там активно саджали, вони там активно саджали не тільки, значить, пшеницю, але й кукурудзу. Ну, кукурудзу, я не знаю, росіян не дуже цікавить. Пшениця. І оце, значить, період між 20 червня та 20 липня, коли відбувається уборка озимих на півдні України, ви знаєте, він є вже загроженим з точки зору можливості українського наступу. Бо якби угода була досягнута, то ми б мусили відтермінувати свій наступ десь після 20 липня, як пам'ятаєте, воно було минулого року. А зараз угода не досягнута, врожай цього року під питанням, але це все на рівні, розумієте, витичних, на рівні предпосилок. Це все треба розвідувальним аналізом обробляти, щоб зробити остаточні висновки. Це поки що вам напрямок для мислення даю. І тому між 20 червня та 20 липня бойові дії цілком можливі. Це добре і це гуманно. Ви знаєте, що вже за інформацією Спротива пішла земляна полуниця, здається, нормально, що наші люди встигнуть здати земляну полуницю польову, все-таки отримають якісь гроші для фінансової незалежності. Ви розумієте, що ніщо так не підносить людей, як фінансова незалежність. І я сподіваюся, що встигнуть здати і молоду кукурудзу. А от що буде з польовим кавуном, я думаю, що польові кавуни достануться воякам обидвох воюючих сторін. Як би це вам зараз не виглядало неприємлемим, мій гуманізм, але скажу, що хай хоч поїдять. Все-таки не така вже у них солодка доля в усіх, треба сказати. Все ж таки певне співчуття до ворога слід мати. Чому ви бачили всі дії нашої ще ж один напрям наступу, як зараз ми про них поговоримо тепер за напрямки наступу, це, розумієте, і Запоріжжя. Тому що 44-та, ви ж знаєте, це одна з наших важких бригад артилерійських. Вона діяла по піонах, по двох вогневих позиціях піонів. Якщо ви бачили це відео, то воно нагадує мені поганий фільм за війну, оця от лінія траншей, яку не знаю, для чого вони копали. Мені кажуть, що це ж, мабуть, мобіки були в обслугах цих от піонів, що це мобілізовані, що це, ймовірно, не кадрові. Ну, я не знаю, вже моя підозра, що вони кидають на розстріл свої пускові установки, свої вогневі позиції.
Свої артсистеми, тому що хочуть додому. І оце була інформація з півночі Луганщини, я її Ася отримала десь 4 дні тому, що росіяни сидять на чемоданах, ви не смійтеся, і будь-який великий наш наступ, чому вони і пробували, треба сказати, ви бачили, на півночі Луганщини були певні дії в цьому напрямку, в напрямку північної Луганщини, і що росіяни насправді там на чемоданах, єдине, на що вони сподіваються від нас, це на те, що ми вдаримо не розвідкою боєм, а нормальним наступом, щоб у них був привід втікати через кордон, бо не дуже їх ФСО пропускає через кордон, не дуже росіяни можуть втікти на Росію. Вони кажуть, що без вашого наступлення ми даже убежать в Россию не сможем, нас перехватят. Отакий от стан мобіків. І я от коли я подив, я в це не дуже вірив, хоча джерело цілком достовірне. Коли я побачив, як розстріляли два піони, як їх поставили в лісопосадки, як вони там намертво стали возле траншей, і як їх знищили наші артилеристи. Ну що, якщо це вони не привезли старі піони з-під Джанкою розстріляні в якості ложних огневих позицій, то це свідчить за те, що вони на розстріляння віддають нам свої позиції і хочуть додому, хочуть уже кудись в Крим. Це добра ознака. Ще одна ознака — утечки навколо нашого Пригожина. Ви за це все знаєте. 15 травня була утечка, як в аеропорту Центральноафриканської Республіки мирно стояли два Ан-124, російські вигружав Л-39, а між ними, може, ще щось було, бо не показали, а наш стояв поруч. І оці от розмови, що кошка чогось кричить, хоче чого там, може вже. Ну, то я, знаєте, дію вже як той Су-24. Я змушений носити кішку по квартирі, а вона літає і лапами збиває молі. Це в мене свій Шторм Шадоу з'явився. Колись ми вам це наважимось показати. Так от. І я вірю в те, що з Пригожиним не все так просто, що його натура просто не втерпить. Розумієте, звідки в Африці така кількість російської зброї? Це ж все постачається, постачається і зараз. І ясно, що частину цієї зброї перекуплюють і відправляють в Україну. Наскільки це прямо, або, як вважають, за посередництвом когось відбувається, це поки що не ясно. Найкраще було, щоб це було прямо з пригожинського борта в український, але і добре, що якщо і через посередника. Нарешті з космосу їх на гарячому злапали 15.05, два борти. І ці розмови, що Пригожин дійсно хоче більше стрільна і його трохи обмежують в цьому стрільні, це має пояснення, що не тільки ж він використовує це стрільно по нам, але вивозить його в Африку і продає теж нам. І я в це вірю. Це було не раз, повірте мені, в історії воєн, і буде іще не раз. Це добра ознака. А те, що американці викрили це все утечкою, що от кажуть, що Пригожин змовлявся з українцями навколо наших позицій, щоб ми щось віддали, а він нам за це щось дав. Я в це охоче вірю, бо таке було не раз і буде не раз. Не забувайте, що ми маємо справу з принципово аморальними людьми, і це слід використовувати. Наостанок нагадаю вам за три можливих напрямки наступу: Північна Луганщина, район На схід від ізлучини Дніпра Запоріжжя, ну ви знаєте, Мелітопольський напрям, і через течення Дніпра один з ударів точно буде вже нанесений. Є багато косвенных ознак, і оскільки росіяни вже говорять за концентрацію плавсредств в излучині Дніпра, я вже теж можу наважитися і підтвердити слова місцевих інформаторів, кореспондентів, що дійсно щось буде відбуватися із напрямку Дніпра. От такі от новини на сьогодні, а я піду далі працювати над козацькими рушницями. Бай.